Моє шанування, дорогі телеглядачі! Христос посеред нас! Вас вітає Православний вісник, програма, яка розповідає про безцінний двохтисячолітній досвід Православної церкви, який відкриває перед нами шлях до життя вічного. Збагнути небесний вимір нашого земного буття сьогодні ми спробуємо, відзначивши разом Благовіщення, побачивши щоденні добрі справи єдиної духовної родини наших братів і сестер з Української православної церкви, ушанувавши Архангела Гавриїла та його сучасних послідовників. Передусім від щирого серця вітаю усіх із великим святом. Саме сьогодні ми відзначаємо Благовіщення Пресвятої Богородиці, одне з дванадцяти найбільших свят у християнстві. Про велике значення цього дня свідчать і особливі святкові шати священників, і послаблення великопісного уставу, і навіть народні повір'я, згідно яких птахи шанують цей день, бо не в'ють гнізд. Але чому? Невже зовні непомітна зустріч Архангела Гавриїла з юною Маріам насправді є третьою за значенням подією євангельської історії після Різдва та Воскресіння? Православні богослови стверджують, так, бо саме цього дня людство в особі Марії дізналося про рішення Бога втілитися на землі. Таким чином, нащадкам Адама нарешті випав другий шанс на спасіння у вічності. А ось отримали ми його тоді, коли небеса почули дивовижну за смиренням відповідь Богородиці: «Я раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму».
Піснеспіви сьогоднішнього богослужіння називають сьогоднішнє свято початком нашого спасіння. Тропар так і говорить: «Днесь спасіння нашого главізна». І в цих словах суть сьогоднішнього свята, сьогоднішньої події. Ми не просто відмічаємо явлення Архангела Гавриїла Діві Марії, не просто вістку Діві Марії про народження Сина Божого. Сьогодні починається життя Бога, який має вічне життя і який стає Сином людським. Тобто основою православної віри, християнської віри є віра в єдність двох природ Божої природи, божественної природи і людської природи. І саме з сьогоднішнього дня починається життя, боголюдське життя Господа Ісуса Христа як другої іпостасі, яка входить в людську історію і яка дає спасіння кожному із нас. Якщо ми будемо дивитися в історію сьогоднішнього свята, ми побачимо, що в перших століттях християнської церкви воно святкувалося зимою і було пов'язано, точніше пов'язувалося з святом Богоявління. А саме на четвертий день після Богоявління святкувалося Благовіщення. І навіть в цьому ми бачимо, що церква напряму поєднувала Благовіщення з Господськими святами. Тобто це не просто, як в нашому сьогоднішньому календарю, як зазвичай ми вважаємо Благовіщення святом Богородиці, але свято Велике Дванадесяте, яке поєднується саме з пришестям в цей світ Господа Ісуса Христа. І тому з самого початку існування християнської церкви Благовіщення святкувалося дуже торжественно. І е, якщо люди ходять в храм і помічають, що в уставному порядку це свято дуже різноманітне, тому що воно може святкуватися і в Великий піст, а може і співпадати навіть з Пасхою. Якщо брати більш такі деталі церковні, ми знаємо, що, наприклад, Велику П'ятницю ніколи не звершується літургії, але якщо Благовіщення співпадає з Великою П'ятницею, то звершується літургія, тобто торжество церковне не умаляється, торжество, яке пов'язується саме з Благовіщенням Божої Матері, про велику звістку, про те, що в цей світ приходить Син Божий. І ми святкуємо ще важливий такий нюанс сьогоднішньої події. Господь вирішив спасти людину, але Господь, Він всесильний, Він може все, окрім одного, Він не може спасти людину без самої людини. І тому дуже важливо було, що Божа Матір, як представник всього людства, змогла знайти в собі, по-перше, чистоту, смирення, а саме головне – відданість промислу Божу, Божому. І оці слова, прості слова молодої тої дівчинки, Діви Марії, це раба Господня, нехай мені буде по слову твоєму, вирішило всю судьбу людської цивілізації. Людство дало згоду на пришестя в цей світ Бога, і Бог робить нас синами Божими.
Цьогорічне Благовіщення повною мірою вписується у концепцію непрацюючої пташки, бо припадає на неділю. Та чи насправді Бог вимагає від нас цього дня сидіти, склавши руки? Так, в Євангелії Христос закликає нас брати приклад з птахів небесних. Та при цьому один відомий проповідник зауважує: ну де ви бачили птахів, які нічого не роблять? Хіба вони не турбуються про те, чим нагодувати або як захистити своїх пташенят? Отже, насправді Бог не забороняє нам бути дієвими та активними. Слід лише вірно виставити пріоритети між небесним і земним. Давайте побачимо, як це вдалося вірянам Української православної церкви за останній тиждень.
третього квітня на території Києво-Печерської лаври відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Традиційно засіданню передувало богослужіння синодалів. Цього разу божественну літургію передосвячених дарів звершували у храмі в ім'я святителя Миколая Чудотворця в резиденції предстоятеля. Очолював богослужіння митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел.
Святині Томосу владики нашої країни, нашої церкви і ми, священщик святої святих Києво-Печерську лавру.
Засідання Священного Синоду, перше у цьому році, проходило в синодальній залі резиденції предстоятеля Української православної церкви під головуванням блаженнішого митрополита Онуфрія. У ході засідання було обговорено ряд поточних проблем із життя церкви та питання, пов'язані із викликами, що постають перед Українською православною церквою.
Сьогодні у нас чергове засідання Священного Синоду, на якому ми будемо розглядати ті питання, які сьогодні ставить перед нами життя.
Щойно закінчилось засідання Священного Синоду, яке проходило під головуванням блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія, і під час якого були розглянуті поточні питання, що регулюють різні сторони церковного життя. Розглянувши ситуацію, що склалася в церковному житті України та у світовому православ'ї після антиканонічного надання Константинопольським патріархатом Томосу про автокефалію в новоствореній Православній церкві України, Священний Синод ухвалив рішення оприлюднити заяву щодо ситуації в українському і світовому православ'ї. Ця заява найближчим часом буде опублікована у засобах масової інформації. Прийнято також рішення надіслати звернення до предстоятелів помісних православних церков. Висловивши глибоке занепокоєння у зв'язку із захопленням храмів Української православної церкви, що є грубим порушенням законодавства України, Священний Синод наголосив на необхідності підтримки та надання допомоги громадам Української православної церкви, храми, які були захоплені. Зважаючи на це, для надання допомоги утворена тимчасова комісія, яку очолив вікарій Київської митрополії преосвященний єпископ Васильківський Миколай. Рішенням Священного Синоду в селі Осій Іршавського району Закарпатської області Свято-Пантелеймонівський чоловічий монастир Мукачівської єпархії реорганізований на жіночий монастир. Відповідно до цього рішення затверджена кандидатура настоятельки цієї обителі.
Розглянувши рапорти єпархіальних архієреїв, Священний Синод затвердив нових настоятельок двох жіночих монастирів – Святої Праведної Анни Чернівецько-Буковинської єпархії та Свято-Миколаївського у Мукачівській єпархії. Священний Синод встановив День пам'яті новомучеників Ізюмських у суботу седмиці третьої після Пасхи, а також вніс до церковного календаря Української православної церкви святкування Собору Святих Київської духовної академії та День пам'яті святителя Рафаїла, єпископа Бруклінського. У лику святих прославлені такі подвижники віри: священномученик Ієрей Іоанн Могилевський, як місцешанований святий Кам'янської єпархії, блаженна сповідниця Юліта Педан, як місцешанована свята Олександрійської єпархії. Як місцешановані святі Київської єпархії з внесенням до Собору святих Київської духовної академії прославлені святитель Сильвестр Маліванський, єпископ Канівський, святитель сповідник Василь Богдашевський, архієпископ Канівський, священномученик протоієрей Олександр Глаголєв. Під час засідання було ухвалено низку кадрових рішень. Пресвященний єпископ Антоній Боровик звільнений з посади вікарія Хустської єпархії та почислений за штат. Єпископом Угольським, вікарієм Хустської єпархії, обрано клірика Хустської єпархії архімандрита Симеона Голубку. Єпископом Волноваським, вікарієм Донецької єпархії, обрано клірика Донецької єпархії архімандрита Амвросія Скобіулу. Єпископом Згурівським, вікарієм Бориспільської єпархії, обрано проректора Київської духовної академії семінарії архімандрита Амвросія Вайнагій. Для присутності в наступних засіданнях Священного Синоду викликані такі преосвященні: митрополит Сумський і Охтирський Євлогій, архієпископ Роменський і Буринський Іосиф та архієпископ Джанкойський і Роздолинський Аліпій.
По третій седмиці Великого посту у православному світі вшановують животворящий Господній хрест. Напередодні Хрестопоклонної неділі в усіх храмах лунав тропар «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Всенічне бдіння у трапезному храмі Києво-Печерської лаври очолював предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Його блаженству співслужили архієреї церкви та духовенство монастиря. А за полієлеєм, що традиційно цього вечора звершується у вівтарі, архіпастир виніс на середину храму хрест, що залишатиметься там упродовж усієї седмиці, щоб усі богомольці мали можливість вклонитися символу віри і нашого спасіння.
А наступного ранку, безпосередньо у Хрестопоклонну неділю, урочиста божественна літургія, що правилась у Хрестовоздвиженському храмі Києво-Печерської лаври, зібрала численних богомольців. Богослужіння, що звершувалось чином святителя Василія Великого, очолював блаженніший митрополит Онуфрій. Архіпастирю співслужили архієреї церкви та монастирське духовенство у священному сані. Як і зазвичай, служба на Хрестопоклонну цього року зібрала багатьох вірян, які прийшли до храму, щоб долучитися спільної великопісної молитви на прославу Господнього Хреста. Після читання Святого Євангелія митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словами настанови, у якій підкреслив, що кожна істинно віруюча людина несе свій духовний хрест.
В сегодняшнем Евангелии Господь говорит такие слова. Кто хочет идти за мной, пусть отвергнется себя, возьмет крест свой и, и следует за мною. Потому что кто захочет сберечь свою душу, тот потеряет ее. А кто потеряет свою душу ради меня и Евангелия, тот обретет ее. И какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе повредит? И какой выкуп может дать человек за душу свою? И кто постыдится меня и моих слов в роде сем прелюбодейном и грешном, того Сын Человеческий постыдится, когда придет в славе Отца Своего с святыми ангелами. Такие священные слова сегодня напоминает нам Святое Евангелие. Это слова нашего Совершителя спасения, нашего Господа Иисуса Христа.
Традиційно за службою підносилися сугубі молитви за мир в Україні та єдність православ'я. Наприкінці літургії відбулося поклоніння Чесному Хресту, після чого архіпастир привітав усіх зі святом та поблагословив. А ввечері того ж таки дня предстоятель нашої церкви очолив в Успенському храмі Лаври пасію, особливе богослужіння Великого посту. Архіпастир звершував його разом з архієреями Української православної церкви та братією обителі у священному сані. Пасія правиться упродовж Великого посту чотири рази за числом євангелістів. До чину пасії, утвердженого в нашій церкві у сімнадцятому столітті, входить сугуба молитва з читанням акафісту страстям Христовим. Зі щирим каяттям віряни моляться за цим богослужінням, згадуючи страждання на хресті Господа нашого Ісуса. Треба пам'ятати про те, що ці страждання були заради спасіння людства, підкреслив у своїй проповіді архіпастир.
Время поста – это время, когда мы должны особенно заботиться о, об очищении своей души от всякой скверны плоти и духа. Мы должны заботиться о том, чтобы возобновить тот божественный образ, которым Господь украсил каждого из нас, чтобы стать хоть немножко, немножко богоподобным, потому что образ есть у каждого человека, а подобие Божие мы должны приобретать, исполняя заповеди Божьи, с помощью поста и молитвы уничтожая грех, который мешает нам этому доброму и святому делу.
По богослужінні блаженніший митрополит Онуфрій побажав вірним церкви Господньої допомоги на великопісному шляху, щоб із духовною радістю зустріти світле Христове Воскресіння. В академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці у вівторок четвертої седмиці Великого посту ректор Київських духовних шкіл єпископ Білогородський Сильвестр звершив літургію передосвячених дарів. Цього дня владика-ректор молитовно святкував десятиріччя свого чернечого постригу. Разом із єпископом Сильвестром за літургією молилися викладачі та студенти Київської духовної академії і семінарії. Під склепінням храму лунали піснеспіви у виконанні академічного хору Київських духовних шкіл. Наприкінці богослужіння владика-ректор приймав поздоровлення від своїх колег-викладачів та дякував за добрі слова.
Дорогой отец Маркелл, дорогие отцы, братья и сестры, благодарю вас за сегодняшнюю совместную молитву по поводу этого небольшого, не то что юбилея, круглой даты, десятилетия монашеского пострига. Действительно, десять лет назад произошло в моей жизни это исключительное событие, которое изменило мою жизнь и направило ее другим способом. И э, многие из вас, дорогие отцы, присутствовали в то время. Отец Маркелл был свидетелем и моим восприемником в святом постриге. И, конечно же, продолжая аналогию отца Маркелла, скажу, что я плохой канатоходец. Единственное, почему не падаю, потому что у меня есть братья, которые помогают с обеих сторон сдерживать мне равновесие и держать баланс.
Зазвичай, святкуючи Благовіщення, ми зосереджуємо увагу на постаті Пресвятої Богородиці. Так, це саме їй вдячне людство щодня співає різними мовами та мелодіями знамениту «Аве Марія». При цьому ми часто забуваємо, що вперше слова «Радуйся, благодатна» сказала не людина, а представник тонкого світу – Архангел Гавриїл. Ми вшановуємо його на другий день Благовіщення і особливо вітаємо цього дня продовжувачів справи Гавриїла, а саме сучасних носіїв благої вісті, церковних журналістів, режисерів, авторів та інших медійних працівників. Тобто всіх, хто сповіщає нашому світові про його небесну перспективу. Та при цьому щодня отримує на це благословення у храмі саме на честь свого небесного патрона Архангела Гавриїла.
З райською гілкою, квіткою або ліхтариком у руці. Так найчастіше зображується на іконах Архангел Гавриїл, один з вищих янголів Божих, благовісник спасіння роду людського. Саме він явився Діві Марії та сказав їй, що вона народить Сина Всевишнього.
Когда архангел э, благовестил Божью Матерь, отсюда начинается отсчет э, того нового христианства, того нового, э, той новой веры искренней, которой живем мы сейчас. Переход из Ветхого Завета э, в Новый Завет.
А це ще одне зображення Архангела. Тут він з сурмою. Воно прикрашає київський храм на честь собору Архангела Гавриїла. Маленька камерна церква відкрилась при духовно-просвітницькому телеканалі «Глас» і була освячена дванадцять років тому. Впізнати «Глас» серед інших ТБ-каналів дуже легко за логотипом, який висить у верхньому куті екрану телевізора.
Это э, разработано нашими э, дизайнерами, то есть логотип разрабатывался уже после того, как получили э, благословение. То есть э, суть в чем, что э, Архангел Гавриил был благовестником э, от Господа, да, Божьей Матери. Э, мы же ж не являемся прямыми наследниками э, благой вести к Богородице. Мы несем благую весть народу, то есть вострубляем ему, э, народу, поднимаем народ э, к Господу.
Блага звістка Богородиці – не єдине чудесне повідомлення від цього янгола. Гавриїл багато разів згадується у Святому Письмі. Він являвся пророку Даниїлу і сповістив йому про прихід Месії. Його бачив старець Захарія. Від архангела він дізнався, що в нього народиться син, відомий як Іоанн Хреститель. У богослужбових книгах архангела Гавриїла називають служителем чудес.
На другий день після Благовіщення Православна церква відзначає собор Архангела Гавриїла. Ось ця ікона. Гавриїл стоїть в оточенні інших янголів. За переказами, собор як свято з'явилось у сімнадцятому столітті, після того, як у Константинополі освятили храм в ім'я Архангела Божого Гавриїла. Цього дня у православних церквах згадуються чудесні явлення Гавриїла людям.
На цьому програма «Православний вісник» сьогодні завершується. Але вже за тиждень ми повернемося, щоби знову сповістити вам про те, наскільки близьким від нас може бути неосяжне небо. Я ще раз вітаю усіх з Благовіщенням та закликаю не втрачати перспективи спасіння у вічності, яку ця подія подарувала кожному з нас. Для цього згадаємо, що сьогоднішній день є також і четвертою неділею Великого посту, яку присвячено преподобному Іоанну Ліствичнику. В одному зі своїх повчань цей святий застерігає нас від марнославства, яке з'являється при кожній добрій справі, і коли зберігаємо піст, і коли, ховаючи подвиг від інших, дозволяємо собі їжу. Тож бажаємо усім справжньої духовної розсудливості і смирення, без яких повноцінний піст як засіб подолання гріха в собі неможливий. Христос посеред нас і є, і буде.